Всім привіт! Друзі, скільки коштують дві копійки тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року? Серед цих монет немає рідкісних різновидів, не враховуючи пробних монет, монет з іншого метала, які нереально зустріти в обігу. Є декілька різновидів серед двох копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року, які ви можете продати за гривню, дві чи п'ять гривень за штуку. Їх купують ті люди, які шукають каталожні браки, і через те вони можуть купити у вас такі монети у кількості в надії знайти якийсь рідкісний брак. Я, друзі, продав цю монетку за тисячу сімсот гривень. І чому я продав її так дорого? Тому що тут є теж такий брак, як поворот аверса відносно реверса монети, трохи менше, ніж на сто вісімдесят градусів. Ось дивіться, я вам покажу. Ось так монетка з однієї сторони виглядає, і з іншої сторони вона ось має такий поворот. Якби поворот був точно сто вісімдесят градусів, ця монетка коштувала б ще більше, ніж тисяча сімсот гривень. Так що звертайте увагу на такі браки. Найбільше цінуються поворот сто вісімдесят і дев'яносто градусів. А якщо повороти незначні, вони цінності не мають. Підписуйтесь на канал. Всім пока!